У мене був чіткий план, що я йду в ЗСУ. Ну, якщо пересадити мій орган комусь у світі після смерті, буде набагато краще, ніж тут. Ну, навіть мене це підбільшує, коли я була практикуючою християнкою. Ви помираєте зараз, оп! І все. Номер 11. Який найромантичніший спогад за життя? Дуже цікаво, що ви питаєте про спогади саме. Бо я думаю, в мене ще можуть бути, якби ще є час. Я не думаю, що це вже пройшло, але ви питаєте, так, мені треба гарненько подумати. Нехай, коли мені складно відповідати на такі найзапитання, я думаю, добре, хоча б нам топ-3. <laughs> Найромантичніший. Бо я не дуже романтична насправді. Маю вам зізнатися. Мій хлопець набагато романтичніший за мене, і я просто іноді <laughs> не встигаю за ним. І не знаю, я вже навіть... Коротше, мені іноді навіть незручно, що я така неромантична, і хочу, щоб все було <laughs> прямо і зрозуміло, і без якихось там прикрас чи чогось. То <laughs> спитайте в нього. Не знаю. Мені здається, що природа досить романтична. Я думаю, якісь поїздки, гори, море. Не обов'язково навіть з кимось. Хоча ви, мабуть, питаєте про саме романтичні стосунки. Важко мені сказати. Не знаю, чи така відповідь вас задовільнить. <laughs> Якась антиромантична, пробачте. 12. Найкрутіше, що можна зробити, поки живий. Звучить дивно, знаю. Нормально звучить. Ну, це дуже індивідуально. Ви питаєте про мене. <laughs> Я вже казала, навчитись підтягуватися. Оце було б круто. Номер 13. Топ-5 улюблених мемів, які підіймають настрій. Так, ну я подумала про один, ми його десь покажемо, да, зараз якось на екрані. А загалом є мемарня, називається, це інстаграм-аккаунт, називається The Cancer Patient або Cancer Patient. І там дуже багато мемів про рак. Смішні, не смішні, всілякі. Для мене смішно, бо я розумію, про що йдеться. Думаю, що людям, які не знають взагалі, чому це смішно, то їм, звичайно, не смішно. Але можна хоча б зайти на цей аккаунт і подивитися, Просто більше з такою метою якоюсь пізнавальною, що відбувається, що там, про що люди взагалі жартують, які хворіють на рак, і як вони реагують на світ. Може, ми виберемо якісь звідти топ, не знаю, не топ, ну те, що мені здається смішнуватим, хоча б трошки, і покажемо тут. Але більше вони все-таки, мабуть, такі пізнавальні, ніж смішні людям, які не хворіють. Так, ідемо далі. 14. Чи є ви прихильником якоїсь релігії, чи з близьким приходом смерті відчувається присутність вищих сил? Так, це складне питання. Не дуже відчувається. Я би сказала, навіть відчувається ще менше, ніж будь-коли. Після діагнозу, якби ще перед діагнозом я була не дуже релігійна. Був час десь 5 років тому, коли я була практикуючою християнкою, ходила часто в церкву, часто дуже молилася, багато читала про це. Ну, це не було так, що там пішли на Різдво чи там Паски посвятити. Це було, ну, все ж таки щось глибше, серйозніше, як мені тоді здавалося. Потім це змінилося, а з діагнозом це змінилося ще більше. Я не думаю, що я релігійна особа. І насправді, мені здається, якщо б я була, було б мені легше. І це можна помітити також, багато людей літніх навертаються у віру, починають цим цікавитися, починають більше вірити, бо не бо, але я думаю, серед іншого також, тому що смерть ближче, а релігії якось згладжують смерть, пропонують не знати що після смерті, хоча ніхто про це не знає, то людям легше просто покидати цей світ з надією, що є кращий світ. Я на днях вчора чи позавчора говорила зі знайомою, яка зараз в хоспісі, вона хворіє на рак також, інший вид, але це не лікується, і вона дуже багато чого пробувала і дуже багато чого пережила. І в хоспісі зараз приходять до неї священники, монашки, і вони кажуть, що там буде набагато краще, ніж тут. Тобто у світі після смерті буде набагато краще, ніж тут.
Що я думаю? Надувательство. І я так не думаю. І трошки мені навіть мене це підбільшує, тому що ну, ніби ми кажемо людям, там буде краще, але помирати ніхто не хоче. Ну, добре, хтось може хоче, але більшість не хочуть. Ну, їм тут подобається. І якщо б дійсно люди вірили, ті ж священники, не хочу якось там оскверняти чи щось, але мені здається, переконувати людину, що там буде краще, не знаючи цього, ну, це якось, мені здається, не дуже. Я би, мабуть, не хотіла, щоб мене так переконували. І водночас би хотіла. Ось така відповідь на запитання. Хотіла, бо мені здається, дійсно легше, якщо ти віриш, що це існує, це допомагає і буде саме так, тоді легше помирати, тоді, можливо, менше оцього, ці образи, можливо, те, що це несправедливо, чи чому я, оце все. І, ну, якогось спокою теж. Тому я думаю, що це б допомагало, насправді, віра в це. Але просто, ну, зі мною це не працює. Якщо б можна було отак взяти і почати вірити, то, можливо, б і варто було спробувати. Мені здається, це якось додає легкості. Поки що не получається. З якою думкою жити життя, щоб, коли прийде час, не жалкувати? Ну, зараз в темі цього блогу мені хочеться сказати думати про смерть і не забувати про це. Але <laughs> це, мабуть, заїжджена думка, і вона настільки заїжджена, що ми про неї знаємо, але не думаємо. Можливо, теж через це. <laughs> Не знаю, з любою, яка вам приємна. 16. Тож життя має сенс. Думаю, що так. Думаю, що так. 17. Як до вас ставляться потенційні партнери на ніч? Не було якихось тупих випадків по типу «Ой, а ти мене не заразиш?» <laughs> Це смішне питання. В мене не було таких випадків, тому що в мене не було потенційних партнерів на ніч. Всі мої партнери були на все життя, за задумкою. Виходило по-різному, але ні, не було такого. Хоча я можу собі насправді уявити це, що таке відбувається. Але, звичайно, це не передається. Ні, ніяк.
Чи ніяк? Ну, якщо пересадити мій орган комусь, можливо. Але ви вже чули, що я не буду цього робити. Так, 18. Вибачте, якщо питання некоректне. Як ви почувались, коли дізнались, що у вас рак? Ну, це я частково вже теж розказала. Дуже погано я почувалася. Це найскладніше. Перший час, після того, як людина... Це шок, і це дуже складно. Це ти не знаєш, за що вхопитися, про що думати, ти не можеш в це повірити. Я не можу в це повірити, не могла в це повірити. Зовні люди оці, знову оці кажуть, а може це... Я пам'ятаю, я сказала, що в мене лейкемія, і мені казали, а може це не лейкемія, а може це малярія, а може це не лейкемія, може це пневмонія. І оце це дуже, дуже розбалансовує. Оця надія. І теж знайомі казали, ой, така хороша людина, вона не може так хворіти. І це таке, якби, хочеться вірити, що це дійсно так, що це дійсно пневмонія, що дійсно хороші люди не хворіють. В це хочеться вірити, ну, але і тому людина якби реагує на це. Ну, є в ній оце таке, ну, такий якби відрух, такий, не знаю, вона якось зачіпляється часто за ці думки, а це неправда. І це, ну, мене це розбалансовує. Я не, ну, неприємно. І я була дуже недосвідчена тоді. Власне, це питання хвороби, виживання, завжди це життя на межі. Ну, мені було... Це був шок, це поламало всі мої плани, тому що я їхала в Україну з відпустки, у мене був чіткий план, що я йду в ЗСУ, я йду служити. Це був єдиний, можливо, прийнятний сценарій для мене в той час. Я не хотіла нічого іншого. Я була впевнена, що це те місце, де я маю бути, де я можу бути найбільш корисною. Це те, що я маю робити. І, ну, в мене не було ніяких сумнівів. І тут, там на кордоні, я дізнаюся, що я хворію, і що це гостра лейкемія, немає часу чекати, немає часу перевіряти діагноз, терміново їдеш в лікарню. Це складно, бо, ну, реально життя, плани, все йде під три чорти. І я тоді зовсім не знала, як з цим жити. Я думала, що я вже от помру ось-ось 3 дні, мене більш немає, мені треба ще сказати про це батькам. Батьки, ну, таке є з дитинства, що там не можна засмучувати маму, не знаю, чи у вас таке було. У мене таке було і постійно є. І я не хотіла про це казати також. І це Ну, просто, ну, таке відчуття, що в тебе зникає просто ґрунт під ногами, і ти не знаєш, за що вхопитися, за що зачепитися. Ну, все просто, все летить у прірву, ти летиш у прірву, і, ну, це дуже неприємно. Для мене це найскладніший час був, мабуть. І коли я почула про те, що пересадка не допомогла, як ми хотіли, не спрацювало, і знову є рак, і це був дуже схожий спектр переживань. Тобто оце раптова якась... Бо я не очікувала, я думала, все клас, пересадка допомогла, єй, буде все, нарешті заживу життя знову, все буде як колись, це все. І тут, ну, це для мене знову був шок. Я була рік без хвороби, і я сподівалася, що воно таки буде, але ні. Тому я в шоці, коли я почула про цей рецидив, що це якби наш козир, пересадка не спрацювала так, як треба, то я ревіла кілька днів. Це була п'ятниця, і моя подруга святкувала день народження, робила вечірку, і запросили мене давно також. Це Німеччина, тут всіх запрошують 3 місяці перед днем народження. Я збиралась туди йти, я туди все-таки пішла, <laughs> але це було дуже важко, тому що я ревіла цілий день після того, як вийшла з лікарні, і мені було дуже сумно і дуже боляче. Я не хотіла цього, і більше мене лякало те, що це... Якщо вже про це йдеться, якщо вам кажуть, ви помираєте, то я би хотіла, щоб це сказали, ви помираєте зараз, оп! І все. І до побачення. А коли кажуть, ну, ви помрете скоро і поступово все буде гірше, то мені це не подобається. Такий сценарій, і він мені досі не подобається, чесно кажучи. Бо сам оцей процес цей довгий, розтягнутий помирання, мені досі неприємна думка, що про мене мають дбати потім, коли стане гірше, коли я сама не зможу там себе обслуговувати або робити якісь найпростіші речі. І мені неприємно, неприємно, неприємно про це думати. Тобто, ну, зараз я розумію, що це як ставати старшою, так старішати, але дуже стиснуто в часі. Тобто людина стає слабшою, з'являються проблеми, проблеми з одними органами, з іншими органами. І це все зазвичай відбувається. Ну, зараз, коли медицина так уже розвинулась, то це все відбувається значно пізніше, ніж колись. Колись в моєму віці всі стояли перед такими проблемами, як я. Ну, тобто 33 мені зараз це Ну, колись це був час, коли так, до якого теж не всі доживали. Так, то зараз люди помирають значно пізніше, старішають значно пізніше і довший оцей процес, коли виходять з ладу якісь системи або органи. А в мене це все швидко, і я думаю, що я не дуже ще готова до цього, чесно кажучи. Того, що тема старості і цієї слабкості, коли потрібен догляд, це щось таке, що соромно, щось таке, що ми не хочемо бачити, хоча це відбувається з усіма. То я цього не бачила особливо. Мої бабусі, дідусі помирали без мене, я не дбала про них, якби вони були в інших країнах чи містах, і я не слідкувала, так, не турбувалася про них от, так кожен день, як, скоріш за все, треба буде турбуватися про мене. І я не зовсім... Це для мене щось ненатуральне. Я не знаю, не хочу казати, це для всіх ненатурально. Можливо, це просто моя якась така штучка. Але я якось звикла до того, що там я все можу, вперед, я сильна, я все можу зробити сама, мені не потрібна допомога. А під час хвороби це дуже змінилося, того що часто під час хвороби ти не можеш просто зробити це сам. Це нереально. Отже, я казала, що я не звикла до думки, що я не можу сама забезпечити своє існування, мені потрібна допомога. І мені це настільки, настільки було неприйнятно, і <laughs> насправді зараз теж оце мені важко прийняти. Те, що я буду слабкою, не зможу собі готувати їсти, не зможу вставати, не зможу поговорити. Ну, це так, з того, що я почитала, це так відбувається. Так люди, значна частина помирають, що вони слабші від лейкемії, що вони стають слабшими, потім перестають ходити, перестають їсти, перестають говорити і помирають. І цей процес сам мене засмучує. Не сам факт помер. Це якось просто. А оце Ну, і те, що я писала, це, мабуть, ще не найгірший сценарій. Можуть ж бути значно гірші і з іншими раками. Це дуже боляче. Зараз я не відчуваю, насправді, майже болю. А що я кажу майже? Біль, який відчуваю, це кріпатура, отак от будемо чесними, і голова в мене болить. А так, сьогодні немає іншого болю. Іншого болю? Добре. 19. Чи носите ви макіяж? Чи змінився процес після хвороби? Процес макіяжу, ви маєте на увазі, нанесення макіяжу, чи не змінився. Я майже ніколи не користувалась косметикою. Насправді <laughs> ніякою. Там ані догляд якийсь супер, щось там, ні декоративною косметикою. Ну, я справді користувалася, мабуть, в 11 класі і на першому курсі. Мені тоді здавалося, що я буду дуже погано виглядати, якщо я не буду користуватися косметикою. Тому я не користувалася, і там, ну, зараз на мені немає косметики, я не прихильник. Я люблю, коли все natural. Це мені подобається. Я знаю, що люди, жінки, дівчата користуються косметикою через те, що у них випадає волосся, випадають брови, вії. У мене було так, що в мене трошки залишилося брів і трошки залишилося вій. Я ніяк не підфарбовувала їх. Ну, так, ну, загалом мені здається, що і так гарно, навіть так, я не носила ніяку перуку, мені навіть подобалося бути без волосся, мені здавалося, що це якось робить мене незвичайно особливою, і це суперзручно, і дуже приємно ловити головою вітер. Ну, це не зовсім про косметику, але я думаю, що навіть якщо б в мене випали всі брови, хоча видно, ну, якщо подивитися фото, що вони зовсім були ріденькі, то я б не підфарбовувала, мабуть. Так. Та точно б не підфарбовувала. Мене це займає стільки часу, немає часу. Як я вже казала, в якихось інших питаннях часу немає займатися цим. Я, на жаль, не можу мати дітей. Ну да, я отака. Все буде класно, класно, давай, борись вперед. У нас це фу-фу-фу. Це реально робить життя вартим того. Всі помруть.